Я вважаю, що тимчасове перемир'я, ну, взагалі неможливе, тому що, по-перше, ми, ну, загубимо ті землі, що були, принадлежали исконно наші були. А по-друге, ми тільки дамо їм посилити свій натиск на нашу країну і все. Ми дамо їм просто час, щоб вони зібралися і ще більше нас атакували. Певно, що захищати свою батьківщину, кордони, зберегти цілісність. Це однозначно, тому що, ну, іншого виходу я не бачу просто.
Росіяни зберуть сили, підтягнуть людей і буде все далі. Поки ми з ними не вирішимо питання, я так думаю, ну, фізичній силі, то по-другому не буде. Тому що я військовий, я знаю, що до чого. Треба стояти, а вони видохнуться.
На місяць, я думаю, що ні, ну, щоб таке більше, то да. Вже треба відпочити. Я вже 2 роки на війні, вже давно. Маю контузію, поранення маю. Слава Богу, живий.